Колеги, шановні однодумці, чому ми однодумці? Бо у нас одна мета – допомогти людям. Е, перш за все, я хотів би щиро подякувати організаторам е, цього круглого столу, цій міжнародній <clears throat> асоціації лікарів і працівників охорони здоров'я Словаччини. Як вже було сказано, професору Смоланці Ужгородському національному університету за активну участь у цьому, де проходила перша частина круглого столу цього форуму. Зараз вона проходить в Братиславі. І хотів би сказати, що Словаччина, вона вибрана не випадково вами. В даному випадку я не визначав місце проведення, але воно є далеко не випадковим, що саме Словаччина, сусідня країна, яка нам допомагає з першого дня агресії і допомагає як гуманітарними справами, так, ви знаєте, і зброєю, і досить суттєво. Тому не випадковим є і те, що саме ідея реалізації цього центру, вона <clears throat> десь потихеньку формується в Україні, Словаччині і буде реалізована, думаю, не тільки тут, але й в інших країнах, оскільки вимушених переселенців у нас дуже і дуже багато, йдеться про мільйони людей. І, звичайно, що їхнє здоров'я, їхнє, їхній добробут, їхнє навчання, освіта є в центрі уваги як суспільства, територіальних громад, ну, в даному випадку і посольства теж, звичайно, вас, тому що ви також долучаєтеся до цього процесу. І охорона здоров'я, звичайно, є однією з, і реабілітація є однією з найважливіших напрямків, тому що така кількість людей не може бути поза увагою органів охорони здоров'я, територіальних громад. І саме головне те, що переміщення такої кількості осіб, а йдеться по чотири-п'ять мільйонів людей, більше навіть, самі органи охорони здоров'я в сусідніх країнах, Польща, Словаччина і далі на захід, вони не здатні прийняти таку кількість людей, яка змінилася буквально на протязі місяця. Тобто, уявіть собі, що в Словаччині система охорони здоров'я, вона пристосована до певної кількості людей. Тут так за декілька днів кордон пересікло, ну, там тижнів, давайте, триста-триста вісімдесят тисяч чоловік.
Це просто неймовірна кількість і з точки зору охорони здоров'я, і з точки зору забезпечення елементарними речами, це величезне навантаження, на яке система не розрахована. Звичайно, що це надзвичайна ситуація, але ми тут сьогодні зібралися тому тут, щоб могти реагувати на цю надзвичайну ситуацію. Тому що кількість та того, що випускається, починаючи від випікання хліба і кінчаючи забезпечення водою, вона зросла. І зросла суттєво. Особливо це стосується Польщі, де, ви знаєте, ну, велика кількість наших біженців. Ну, біженці тут не зовсім правильно використовувати це в, в, в плані ООНівському, бо це цілком інший статус, але ми розуміємо, це ті особи, які е, перемістилися внаслідок е, російської військової агресії. Е, тому е, завдання і круглого столу, і завдання е, і парламенту, і наше як посольства – це забезпечити наших громадян усім необхідним, і ми повинні зрозуміти, що наш вклад – це є додаток до того, що, що є в Словаччині, в Польщі, в Німеччині там, чи, чи в Австрії. І цей додаток необхідно зробити, оскільки ми бачимо, що і відчуваємо це, і реакція наших переселенців, то, чого не вистачає. Тобто це і забезпечення охорони здоров'я, це і шкільництво, це і книги. Тобто тут ряд проблем можна продовжувати, які ми вирішуємо. Оце поки ми з вами говоримо, три тисячі книг на складі розвантажують. Це зараз фізіологічно. І які будуть роздані. Вчора з нашого складу поїхало близько двох тисяч книг у Хорватію, тому що ми є тут центральними, а звідси йдуть по посольствам в інші країни. Ну, це я вам так як приклад, щоб ви розуміли. Сьогодні я лікую, а завтра йду книги роздаю. Тобто, ну, різнопланові проблеми, їх ми вирішуємо по мірі того, як вони, <clears throat> як воно дає себе вирішувати. Тому ваші зусилля е, отримають цілковиту підтримку з мого боку, е, посольства, моїх е, колег, звичайно, і ми вам бажаємо е, успіхів. Єдине, що хочу зазначити, часу у нас мало. Тому все, що треба робити, це треба робити на вчора, не на завтра. Це стосується і гуманітарної допомоги, це стосується і військових поставок. Ми все просимо на вчора. Те, що буде через тиждень, через тиждень не знаємо, треба дожити до нього. Тому, будь ласка, працюйте, і я себе налаштовую на це, і, і вас. Давайте працювати, щоб було вчора, а не післязавтра. Людям потрібна допомога сьогодні. Дякую, я бачу, що ви налаштовані на це. Звичайно, і будемо мати підтримку і парламенту, і всіх, і територіальних громад. Тут, тут всі однодумці. Питання, як і як швидко ми це зможемо реалізувати. Дякую за увагу.